Доброго дня, шановні слухачі! З вами Сніжана Чернюк і передача «Чия інформація». Фактчекінгове товариство «Демагог» створило посібник для охочих навчитися відрізняти правдиву інформацію від інших типів інформації, незалежно від того, чи йдеться про дезінформацію, чи про фейки, чи про маніпуляції. Про цей посібник, про приклади антиукраїнської дезінформації в Польщі, а також про те, як не впадати у відчай, коли розумієш масштаби дезінформації, розповіла докторка політології Александра Монкос, координаторка освітніх проєктів товариства «Демагог».
Tak, ten poradnik jest takim praktycznym materiałem
Так, цей посібник є практичним ресурсом для всіх, хто зацікавлений у тому, щоби навчитися перевіряти різні типи неправдивої інформації в інтернеті, щоби допомогти їм практикувати критичне мислення, використовувати відповідні інструменти перевірки та звертатися до відповідних джерел.
sięgnąć po odpowiednie źródła.
У цьому посібнику ми зосереджуємося на широкому колі питань.
Skupiamy się w tym poradniku na bardzo różnych problemach. To nie jest tylko dezinformacja, rozumiana jako takie nieprawdziwe informacje, które jeszcze
Це не лише дезінформація, яка розуміється як неправдива інформація, що працює на шкоду комусь. А у цьому випадку ми працюємо також і маємо на увазі насамперед з українською громадою, яка проживає в Польщі, або ширше українців, але також і Україну як країну.
działają na czyjąś niekorzyść, na czyjąś szkodę. W tym przypadku mamy na myśli głównie społeczność ukraińską mieszkającą w Polsce, czy szerzej mówiąc Ukraińców, ale też Ukrainę jako państwo.
Там у нас також є приклади, що стосуються маніпуляцій, є приклади, що стосуються неправдивої інформації, і це дуже різні види інформації.
Mamy tam też przykłady, które dotyczą manipulacji, mamy też przykłady, które dotyczą dezinformacji. To są bardzo różne informacje, to co je łączy, to to, że one w jakimś stopniu są nieprawdziwe, na różne sposoby oczywiście.
Спільним для всіх них є те, що вони певною мірою не відповідають дійсності і, звісно, по-різному.
Są nieprawdziwe, na różne sposoby oczywiście.
Фейк – це одноразова річ, яка просто з'явилася, а наступної хвилини з'явиться новий і новий, з цим можна боротися нескінченно, і ми ніколи не позбудемося фейків. Крім того, дезінформація часто будується на правдивій основі, тож важливо також розуміти, якими бувають маніпуляції. У посібнику також йдеться про маніпуляції, зокрема, використання підроблених акаунтів із метою викликати вороже ставлення поляків до українців.
Tak, oczywiście, są to też przykłady manipulowania informacjami.
Так, звичайно, це також приклади маніпуляції інформацією.
My opisujemy w tym przewodniku też takie przypadki z prawdziwego życia, na przykład podszywania się pod ukraińską aktywistkę, pod Marię Andruchik, która reprezentuje Stowarzyszenie Społeczno-Kulturalne Polska Ukraina.
У цьому посібнику ми також описуємо реальні випадки, такі як видавання себе за іншу особу. Наприклад, Марію Андрухів, українську активістку із Познані, яка представляє суспільно-культурне товариство «Польща-Україна».
Więc to jest taki przykład z prawdziwego życia, jak konkretna osoba prowadząca działalność bardzo ważną, potrzebną, padła ofiarą podszywania się, ktoś stworzył konto, które odzwierciedlało konto tej aktywistki w mediach społecznościowych.
Отже, це реальний приклад того, як конкретна особа, яка виконує дуже важливу та необхідну роботу, стала жертвою того, що хтось видавав себе за неї. Хтось створив обліковий запис, який був ідентичним до її облікового запису у соціальних мережах.
Podobnej sytuacji Doświadczyła później, doświadczyła także organizacja pozarządowa, którą Maria Andruchów reprezentuje.
І громадська організація, яку представляє Марія Андрухів, також пережила подібну ситуацію.
Tam znalazły się też opisy kilku innych podobnych właśnie podobnego mechanizmu manipulowania takim internautom,
Також тут описано кілька інших подібних механізмів маніпуляції інтернет-користувачами, зокрема видавання себе за інші організації, що працюють від імені українців, такі як Український дім.
podszywania się także pod inne organizacje, które działają ukraiński.
Ми описали там приклади фейкових часописів, як у випадку Союзу українців у Польщі.
Tam opisaliśmy takie przykłady fałszywych pism, podobnie jak w przypadku Związku Ukraińców w Polsce.
Ці ситуації дещо відрізняються, але механізм введення одержувача в оману дуже схожий.
One się delikatnie różnią, więc te sytuacje, ale ten mechanizm wprowadzania w błąd odbiorcy jest bardzo podobny.
Крім того, посібник міститиме приклади типових фейкових новин, які поляризують суспільство, розділяють і створюють соціальні розбіжності.
Oprócz tego w poradniku znajdą się przykłady takich typowych właśnie fake newsów godzących, znaczy polaryzujących społeczeństwo, dzielących, budujących właśnie podziały społeczne.
Але важливо, і це було нашою головною метою, що не лише це описати цю проблему, але й залишити кожному читачеві конкретне рішення, як боротися із цим типом маніпуляцій чи дезінформації та як до цього підходити.
Ale to, co jest ważne, to było naszym takim głównym celem, to żeby nie tylko opisać, na czym polega dany problem, tego typu manipulacją czy przykładem dezinformacji, jak dokładnie do tego podejść.
У посібнику пропонуються конкретні інструменти для перевірки, наприклад, профілю чи графіки, пояснює докторка Александра Монкос.
Jeżeli mówimy o przykładzie podszywania się pod aktywistkę, to w jaki sposób my powinniśmy sprawdzić wiarygodność danego profilu?
Отже, якщо ми говоримо про приклад видавання себе за активіста, як нам треба перевірити достовірність певного профіля?
Jak zrobić to przykładowo weryfikując grafikę, używając konkretnych narzędzi?
Як ми можемо це зробити, наприклад, перевіривши графіку за допомогою певних інструментів?
Czy w jaki sposób poradzić sobie z taką szokującą informacją, no, że przykładowo Ukraińcy w Polsce dostają za darmo jakieś konkretne usługi, bo taki przykład fałszywej informacji został tam opisany.
Або як ми можемо впоратися із шокуючою новиною про те, що українці в Польщі отримують певні послуги безкоштовно, оскільки такий приклад фальшивої інформації був там описаний.
Chodziło o ofertę jak w przyszłości, czasowo ograniczoną, więc to w momencie opublikowania tej fałszywej informacji była już nieprawna i przeterminowana informacja.
Це була пропозиція, обмежена у часі, тому на момент публікації цієї неправдивої інформації вона вже була незаконною та застарілою.
I jak taki czytelnik, który napotka właśnie na treść, która budzi emocje, która budzi w ogóle pewne podziały, co powinniśmy zrobić?
А що робити читачеві, коли він стикається із контентом, який викликає емоції та поділ? Ми пропонуємо трохи відійти і зробити крок назад, обміркувати значення цієї інформації, що несе вона і наскільки важлива, та спробувати перевірити її у джерелах.
No, my proponujemy, żeby troszeczkę się wycofać, zrobić taki krok wstecz, zastanowić się, co ta informacja niesie, jakie znaczenie, no i próbować to sprawdzić u źródła.
У цьому випадку перевірити цю інформацію на веб-сайті навчального закладу, який нібито розмістив пропозицію безкоштовного післядипломного навчання.
W tym przypadku zweryfikować taką informację na stronie internetowej tej szkoły, która rzekomo miała zamieścić taką ofertę bezpłatnych studiów podyplomowych.
І весь посібник структурований саме так.
I cały poradnik jest właśnie w ten sposób zbudowany, że pokazuje pewien problem, a następnie daje nam praktyczne narzędzia, czy nawet źródła, do których możemy sięgnąć, by samodzielnie zweryfikować podobną manipulację w przyszłości.
Він висвітлює проблему, а потім надає нам практичні інструменти або навіть ресурси, до яких ми можемо звернутися, щоби самостійно перевірити подібні маніпуляції у майбутньому. Оскільки, звичайно, справа не в цих конкретних прикладах, вони дуже важливі і багато нам говорять, і ми, ймовірно, побачимо подібні ситуації у майбутньому.
Bo to oczywiście nie chodzi o te konkretne przykłady, one są bardzo ważne i wiele nam mówią i pewnie podobne sytuacje będziemy obserwowali w przyszłości, ale chodzi o to, żebyśmy sami potrafili w przyszłości troszeczkę się uodpornić, no i bywać podobną manipulację w przyszłości.
Але суть у тому, що ми самі можемо стати трохи стійкішими у майбутньому та бути трохи критичнішими користувачами інтернету.
Bo to oczywiście nie chodzi o te konkretne przykłady, one są bardzo ważne, troszeczkę się uodpornić, no i być nieco bardziej krytycznym internautą.
Я запитую, на яку саме аудиторію зорієнтований цей посібник.
Ten przewodnik jest bardzo uniwersalny.
Цей посібник дуже універсальний.
On dotyczy fałszywych informacji, które godzą w Ukrainę i Ukraińców.
Він стосується неправдивої інформації, яка шкодить Україні та українцям, тому для кожного, хто цікавиться цією темою, безумовно, цей матеріал буде корисним.
Więc ktokolwiek jest zainteresowany tą tematyką, to będzie to materiał, który na pewno dla takiej osoby będzie pomocny.
Ми насамперед мали на увазі людей, які хочуть критичніше користуватися інтернетом та ЗМІ, тому що це можуть бути поляки, які, зрештою, найімовірніше зіткнуться із подібною інформацією про Україну, про українців, користуючися польськомовним інтернетом.
Mieliśmy na myśli przede wszystkim osoby, które chcą trochę bardziej krytycznie korzystać z sieci, korzystać z mediów. Więc to mogą być zarówno Polacy, którzy no przecież korzystają z polskojęzycznego internetu z podobnymi informacjami na temat Ukrainy, Ukraińców, będą się spotykali najprawdopodobniej.
По-друге, група, на яку ми цілеспрямовано орієнтуємося цими матеріалами, це, звичайно, українська громада, яка проживає у Польщі, оскільки вони часто є мішенню такої неправдивої інформації, і вона шкодить їм.
Po drugie, taką grupą, do której bardzo mocno adresujemy te materiały, jest oczywiście społeczność ukraińska mieszkająca w Polsce, no bo to ona często jest obiektem takich fałszywych informacji i te informacje godzą w te osoby.
І такі приклади можна знайти у цьому посібнику. Посібник був створений у двох мовних версіях – польській та українській, саме для того, щоб громадянам України, незалежно від того, чи живуть вони у Польщі чи в Україні, але цікавляться цими темами, було легше ознайомитися зі змістом.
Czego to przykłady w tym poradniku można odnaleźć. Poradnik powstał też w dwóch językach językowych, w dwóch wersjach językowych, w wersji polskiej i w wersji ukraińskiej, właśnie po to, żeby po pierwsze ułatwić osobom, obywatelom Ukrainy, czy to mieszkającym w Polsce, czy to mieszkającym w Ukrainie, ale interesującymi się tymi tematami, żeby ułatwić po prostu zapoznanie się z treścią.
Для тих читачів, які вільно володіють польською мовою або просто є поляками, і це їхня рідна мова, ми пропонуємо цю польську версію, щоб ви могли ознайомитися із цією темою.
Dla tych czytelników, którzy posługują się jednym językiem polskim, albo po prostu są Polakami, jest to ich ojczyzny, my proponujemy tą wersję polską po to, żeby można było się z tym tematem zapoznać.
Основною метою було охопити тих, хто хотів би розвинути свої навички критичного мислення, і ми не обмежуємо цю групу лише поляками чи українцями.
Także tutaj chodziło przede wszystkim o to, żeby dotrzeć do tych osób, które chciałyby trochę rozwinąć swoją umiejętność krytycznego myślenia i nie zawężamy tutaj grupy do tylko Polaków, tylko Ukraińców.
Суть не в тому, щоб розділяти, а в тому, щоб кожен зацікавлений міг отримати щось цікаве та практичне із прочитання цих матеріалів повністю або в певних частинах. І я згадую ці частини, тому що структура цих матеріалів дозволяє ознайомитися із конкретними випадками, конкретними прикладами, і навіть прочитання фрагмента цього посібника уже дає нам певне розуміння та допомагає нам застосовувати різні інструменти, різні джерела інформації.
To nie chodzi o to, żeby właśnie dzielić, tylko o to, żeby każda zainteresowana osoba mogła coś ciekawego dla siebie praktycznego z lektury tych materiałów w całości albo w częściach wyciągnąć. Właśnie mówię o tych częściach, dlatego że struktura tych materiałów jest taka, aby pomaga nam zastosować takie czy inne narzędzie, takie czy inne źródła informacji.
У цій ситуації, зокрема з дезінформацією, спрямованою проти українців та України, є одне питання, яке я не можу вирішити. Якщо дезінформація проти українців, то це означає, що українці є жертвами. І часто виходить, що боротьба з дезінформацією спрямована до жертв. Але ми не можемо насправді захистити цих жертв таким чином. Як можемо спрямувати цю інформацію до тих, котрі роблять ці, не злочини, може, у правовому визначенні, але фактично інформаційні злочини, тому що ці речі призводять до побиття, приниження та різних фізичних ситуацій, тому що ненависть, розпалювана словами, на жаль, уже має наслідки в реальному житті. Тож як нам перенаправити це на аудиторію, яка є агресором? Чи передбачає посібник таку аудиторію?
Niestety rzeczywiście Skala tego problemu, o którym rozmawiamy, jest bardzo duża.
На жаль, масштаб цієї проблеми, яку ми обговорюємо, дуже великий.
I sam poradnik powstał w ramach projektu, w którym wykonujemy też parę innych działań.
Сам посібник був створений у рамках проєкту, у якому ми також здійснюємо кілька наших інших заходів.
To jest projekt Świadomi i Odporni Obywatele, walka z dezinformacją uderzającą w uchodźców.
І це проєкт «Свідомі та стійкі громадяни. Боротьба з дезінформацією, спрямованою проти біженців».
I w ramach tego projektu przeprowadziliśmy także takie badanie antyukraińskiej propagandy upowszechnionej w polskojęzycznym internecie.
І в рамках цього проєкту ми також провели дослідження антиукраїнської пропаганди, що поширюється у польськомовному інтернеті. І справді, висновки цього дослідження досить тривожні, враховуючи, що вже в перші кілька місяців 2025 року ми разом із аналітиками Інституту моніторингу медіа виявили майже 100 тисяч постів, що атакують Україну та ображають її громадян.
No i rzeczywiście wnioski tego badania są dosyć zatrważające, z tego względu, że już w pierwszych kilku miesiącach 2025 roku my razem z analitykami Instytutu Monitorowania Mediów zidentyfikowaliśmy niecałe 100 tysięcy wpisów, które atakują Ukrainę i obrażają jej obywateli.
Тож ми справді маємо справу із механізмом, де українці є жертвами.
Więc rzeczywiście mamy do czynienia z takim mechanizmem, gdzie Ukraińcy są ofiarą.
Це випливає як із цього дослідження, так і з прикладів, які ви згадали. Навчальні матеріали за своєю природою вимагають певної відкритості, щоб хоча б з ними ознайомитися.
To zarówno wychodzi z waszych badań, no jak i z przykładów, o których Pani mówi. Materiały edukacyjne z racji swojej natury wymagają pewnej otwartości też do tego, żeby się po pierwsze z nimi zapoznać, żeby tych reakcji, czy to na ten poradnik, czy to w ogóle na treści, które publikujemy, a które wyjaśniają różnego rodzaju dezinformacje na temat Ukrainy i Ukraińców, no, że te komentarze potrafią nosić mowy nienawiści, potrafią rzeczywiście nawoływać gdzieś do agresji, my staramy się monitorować.
І ми також бачимо в реакціях у соціальних мережах, чи то на цей посібник, чи загалом на контент, який ми публікуємо і який роз'яснює різні види дезінформації про Україну та українців, що коментарі до таких дописів можуть носити ознаки мови ворожнечі та насправді можуть підбурювати до агресії. І ми намагаємося їх потім моніторити. Тому я вважаю, що аудиторію потрібно заохочувати до розробки такого контенту, який має на меті зміцнити навички критичного мислення, допомогти нам краще розрізняти правду та брехню в інтернеті, краще розрізняти різні методи маніпуляцій.
Więc myślę, że grupę odbiorców takich treści rozwijających, które mają wzmocnić umiejętność krytycznego myślenia, które mają pomóc nam lepiej odróżniać to, co jest prawdą, to, co jest fałszem w internecie, lepiej odróżniać różne techniki manipulacji, no to wymaga pewnej
А це вимагає певної відкритості. Це може сильно сказано, але щонайменше нейтралітету та певної цікавості.
otwartości, to dużo powiedziane, ale na pewno chociażby neutralności czy pewnej ciekawości.
Що стосується тих, хто створює такі повідомлення або поширює їх далі, я думаю, що нам потрібно зробити зовсім інші кроки.
Do tych osób, które tworzą taki przekaz albo które go upowszechniają dalej, ja myślę, że tutaj trzeba podjąć zupełnie inne kroki.
Йдеться не обов'язково про те, щоб спрямувати на них посібник, хоча я безумовно хотіла би, щоб такий посібник дійшов до них і підвищив обізнаність.
Niekoniecznie kierować do nich poradnik, choć oczywiście życzyłabym sobie, żeby taki poradnik dotarł do tych osób.
Однак реалістично ми пропонуємо, наприклад, повідомляти про такий контент на платформах соціальних мереж.
Realnie my zaproponujemy, żeby na przykład takie treści zgłaszać na platformach społecznościowych. No i też licząc na ten efekt kuli śnieżnej, że im więcej treści zostanie, więcej użytkowników takich treści zgłosi, tym większa szansa, że dojdzie do platformy i ten komentarz zostanie decyzja dalej zrobić, czy ją zdjąć z platformy społecznościowej, czy jakie inne kroki podjąć.
Ми розраховуємо на ефект снігової кулі. Чим більше користувачів повідомляють про такий контент, тим більша ймовірність того, що це десь там дійде до адміністраторів мережі. І ці повідомлення матимуть ефект, і протягом відносно короткого часу буде прийнято рішення про те, що робити із цим контентом, чи видаляти його з платформи соціальних мереж, чи які інші кроки вжити.
Proponujemy także w samym poradniku, żeby zgłaszać treści do weryfikacji, to jeżeli nie mamy pewności, czy jakaś informacja jest prawdą, czy fałszem.
І ми також пропонуємо в самому посібнику, якщо ми не впевнені, чи є інформація правдивою чи хибною, повідомляти про контент для перевірки.
Myślę, że trudno tej figury ofiary fałszem. Myślę, że trudno tej figury ofiary weryfikacji, to jeżeli nie mamy pewności, czy jakaś informacja jest prawdą, fałszem.
Я думаю, що цієї фігури жертви буде важко уникнути, якщо говорити про людей, у яких ця фальшива інформація влучає, бо саме для цього вона насамперед і створюється.
Myślę, że trudno tej figury ofiary trudno. Których te Fałszywe informacje godzą, no bo one głównie tego dotyczą.
Однією з можливостей вплинути на ситуацію є не лише самому усвідомити, що таке дезінформація, та виробити здоровий критичний підхід до інформації, але також стати, каже докторка Александра Монкос, адвокатами правдивої інформації.
Przykładowo tam w tym poradniku pojawia się właśnie ten przykład, o którym powiedziałam, tych rzekomo darmowych usług.
Наприклад, цей посібник містить приклад нібито безкоштовних навчальних послуг, про який я згадувала.
No w przypadku tym opisywanym tak nie było.
Тож у цьому описаному випадку це було не так.
Te usługi edukacyjne były przez pewien krótki okres rzeczywiście bezpłatne, no ale to miało miejsce w 2022 roku, no i niesprawiedliwym byłoby przez pryzmat takiej informacji oceniać dzisiejszy stan rzeczy.
Тобто ці освітні послуги справді були безкоштовними, але протягом короткого періоду, це було в 2022 році, і було би несправедливо судити про сьогоднішню ситуацію крізь призму цієї інформації.
I to jest nasza intencja, aby zaszczepić taką uważność, żeby kiedy my widzimy jakąś informację, która dotyczy nas, Polaków, czy osoby, które mieszkają w Polsce i przed wojną uciekały, albo też osoby, które przecież mieszkały w Polsce jeszcze przed rozpoczęciem się pełnoskalowej inwazji Rosji na Ukrainę, bo rzeczywiście taka społeczność również tutaj jakoś się próbuje odnaleźć w tej rzeczywistości, to właśnie po to, żeby trochę też większy taki zdrowy sceptycyzm względem tych treści mieć.
Тож ми маємо намір прищепити таку усвідомленість, щоб коли ми бачимо інформацію, яка стосується нас, поляків, або людей, які живуть у Польщі та втекли від війни, або людей, які жили в Польщі ще до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Оскільки ця спільнота також намагається зорієнтуватися у цій реальності, щоб усі ми виробляли такий здоровий скептицизм до цього контенту.
Być może czasami to będzie moja osobista opinia, ona nie pojawia się w tym poradniku, ale być może też być takim adwokatem tych prawdziwych informacji.
Можливо, іноді це буде моя особиста думка, яка не відображається у цьому посібнику, але, можливо, ми також можемо бути такими адвокатами цієї правдивої інформації. Це дає нам більшу свободу дій, бо усвідомлення проблеми, усвідомлення того, як я можу щось перевірити, як я можу зупинити цю спіраль дезінформації та як наслідок мови ворожнечі.
To daje też taką większość sprawczość, bo świadomość problemu, świadomość tego, jak ja mogę coś sprawdzić, jak ja mogę zatrzymać tą spiralę dezinformacji, a w konsekwencji też mowy nienawiści, to jest jedna rzecz, to jest bardzo ważne, taka jednostkowa odpowiedzialność ludzi korzystających z mediów społecznościowych, ale gdzieś taka proaktywna postawa, być może wykazanie też jakiegoś wsparcia, to będzie druga rzecz.
І це одне, і це дуже важливо, індивідуальна відповідальність людей, які користуються соціальними мережами. Але проактивна позиція, можливо, також вияв певної підтримки, буде другою такою річчю. А якщо трапляються випадки видавання себе за іншу особу, як описано у посібнику, тоді це питання вжиття правових заходів та повідомлення про це відповідним правоохоронним органам.
A jeżeli są przypadki takie jak zresztą opisywali w tym poradniku, podszywania się, no to już jest kwestia też podjęcia pewnych kroków prawnych, zgłoszenia tego do odpowiednich organów ścigania i tak wiem też z rozmów, które były prowadzone na etapie przygotowywania tego poradnika, bo oczywiście jest też konsultowany
Я знаю це із розмов, що відбувалися під час підготовки цього посібника, оскільки, звичайно, також проводилися консультації з людьми, які також надали нам статус цього посібника. І, звісно, я запрошую читачів дізнатися, хто ці люди.
z osobami, które też podjęły nam status do tego poradnika, tak zachęcam czytelników do dowiedzenia się, dowiedzieć, osoby, nie będę wszystkiego zdradzać, ale wiem, że
Я не розкриватиму все, але знаю, що про такі випадки повідомлялося, тому сподіваюся, що буде можливо визначити, хто саме скоїв цей конкретний акт, у цьому випадку видавання себе за іншу особу.
kto dokładnie dopuścił się takiego, a nie innego działania, czyli w tym przypadku podszywania się.
Посібник насамперед орієнтований на дорослих, але також може використовуватися вчителями й школярами, містить вправи, які допомагають зрозуміти, наскільки ми вправні у виявленні дезінформації.
Poradnik jest adresowany przede wszystkim do osób dorosłych albo młodych dorosłych.
Посібник насамперед орієнтований на дорослих або молодь.
Myślę, że młodzież na poziomie szkoły średniej bez problemu poradzi sobie
Я думаю, що учні старших класів без проблем теж його прочитають.
Ми намагалися зробити мову доступною, щоб це не було академічною публікацією, а радше щось, що кожен, хто має 5, 10 або 15 хвилин вільного часу, може взяти та трохи почитати або скористатися якимось інструментом.
Lekturą. Staraliśmy się, aby język był przystępny, aby nie była to publikacja naukowa, tylko raczej coś, po co każdy w wolnej chwili, mając 5, 10, 15 minut, może sobie sięgnąć i kawałek przeczytać, zastosować jakieś narzędzie.
Я думаю, що це також може бути корисним для вчителів, які працюють із молодшими дітьми, оскільки такі інструменти, як пошук зображень, також можуть використовувати 12, 13 або навіть 10-річні діти, і у нас є такі приклади.
Myślę, że może to być także materiał użyteczny dla nauczycieli, którzy pracują z młodszymi dziećmi, bo z takich narzędzi jak wyszukiwanie obrazem można również korzystać, będąc 12-, 13-latkiem, a nawet 10-latkiem i mamy też takie przykłady.
Звичайно, потрібно вибрати відповідні приклади та адаптувати їх до вікової групи.
No oczywiście kwestia dobrania później odpowiednich przykładów, dopasowania tego do grupy, do grupy wiekowej.
Я думаю, що молодь, яка ще не досягла повноліття, та дорослі, безумовно, впораються з цим без жодних проблем. Звичайно, тут немає вікових обмежень.
Także myślę, że tak, bez problemu młode osoby jeszcze niepełnoletnie, na pewno dorośli sobie poradzą w wiekowej opisie.
Ми надали одну таку вправу для розвитку, щоб стати майстром перевірки. І читача цього посібника просять самостійно перевірити достовірність певного джерела інформації, яке може здатися загадковим або підозрілим.
Nie ma tam, zapewniliśmy jedno takie ćwiczenie rozwijające, aby zostać mistrzem weryfikacji i osoba, która czyta dany poradnik, jest proszona o to, żeby samodzielnie zweryfikować wiarygodność pewnego źródła informacji, które jest no, może zagadkowe, podejrzane.
Там є QR-код, який веде на цю сторінку, тому можна його відсканувати. І, звичайно, ми також плануємо використовувати цей матеріал під час нашої освітньої роботи в товаристві «Демагог», під час різних семінарів, тому, можливо, в майбутньому ми зможемо включити деякі інтерактивні елементи.
Tam mamy QR kod, który prowadzi do tej strony, więc można sobie zeskanować. Oczywiście mamy plany materiał w trakcie naszej edukacyjnej pracy w Stowarzyszeniu Demagog, w trakcie różnych warsztatów, więc być może w przyszłości uda się coś dobudować,
Є багато ігор про дезінформацію та неправдиву інформацію, і сам посібник не містить цих ігор, бо ми хотіли, щоб він був відносно коротким і легким, і щоб такими частинами чи розділами можна було його собі читати, щоб це не займало багато часу, щоб читання було відносно легким і швидким.
interaktywne elementy. Tych gier na temat dezinformacji, fałszywych informacji jest sporo. W samym poradniku tych gier nie ma, bo też chcieliśmy, aby on był względnie krótki.
Але тут я можу відправити вас до статті Демагога про гри, про дезінформацію, де ми маємо короткий огляд десятків цікавих ресурсів, якщо хтось хоче з цим ознайомитися.
Jakby właśnie w takich kawałkach i rozdziałach można było sobie czytać, żeby to nie zajęło. Ta lektura była taka dość kompatybilna i szybka.
А на нашому веб-сайті Демагог у нас є квіз, який не потребує завантаження чи встановлення Файні Жевєш.
Ale tu mogę odesłać do artykułu Demagoga Gry o dezinformacji, gdzie mamy podsumowanych kilkadziesiąt różnych ciekawych zasobów, gdyby ktoś chciał sięgnąć.
Він доступний польською та англійською мовами, і тому я закликаю вас самих себе перевірити.
A z naszej strony Demagoga mamy quiz taki internetowy, bez ściągania niczego, bez instalowania. Fajnie, że wiesz, dostępny po polsku i po angielsku, więc zachęcam do tego, żeby się sprawdzić.
Цей приклад не ввійшов до посібника, але це окремий матеріал, який можна використати для навчання чи самонавчання.
To jest osobny materiał, niezależny od poradnika i od tego projektu, o którym wspominałam.
Це окремий матеріал, незалежний від посібника, від проєкту, про який я згадувала.
Po prostu quiz, który przygotowaliśmy kilka lat temu i staramy się go na bieżąco też rozwijać.
Це просто вікторина, яку ми створили кілька років тому, і ми намагаємося постійно її розвивати.
Fajnie, że wiesz, to jest nazwa, wystarczy sobie wpisać w wyszukiwarkę, łatwo można odnaleźć.
«Файні же вєш» – це назва, просто введіть її в пошукову систему, і я впевнена, що легко її знайдете.
Natomiast myślę, że te narzędzia, które proponujemy w samym Zapoznanie się z nimi może chwilę zająć i to też ma formę pewnej takiej przygody, tak z wyszukiwaniem informacji, z weryfikowaniem, z dochodzenia do pewnych faktów, do pewnej prawdy, więc przy odpowiednim podejściu myślę, że to też ma walor
Однак я думаю, що інструменти, які ми пропонуємо у самому посібнику, ознайомлення із ними можуть зайняти деякий час. І це також набуває форми своєрідної пригоди, що включає пошук інформації, її перевірку та відкриття певних фактів, певної істини. Отже, за правильного підходу, я думаю, це також має цінність своєрідної місії – відкрити, що насправді є правдою, а не мусити жити у цьому інтернет-світі, повному всіляких маніпуляцій, спотворень і навіть дезінформації.
takiej nawet misji tego, żeby odkryć faktycznie to, co jest faktem, a niekoniecznie żyć i poruszać się w tym świecie internetowego pełnym różnego rodzaju, żeby odkryć faktycznie to, co jest faktem, a niekoniecznie żyć poruszać różnego rodzaju manipulacji, przekłamań, a nawet dezinformacji.
Цей приклад «Файні же вєш» не війшов до посібника, а натомість у посібнику є розділ під назвою «Матеріали і інспірація до дальшої науки. Матеріали та пропозиції для подальшого навчання».
Nie, fajnie, że wiesz, to wspomniałam tak na marginesie, jak rozmawiałyśmy chwilę o grach, natomiast ta sekcja na końcu poradnika, która dotyczy takich dodatkowych źródeł, bardziej ma zachęcić do dalszego rozwoju.
Ні, файні живеш, я згадала мимохідь, як про щось абсолютно зовнішнє, оскільки ми деякий час говорили про ігри. Однак розділ в кінці посібника, який стосується таких додаткових джерел, більше спрямований на заохочення подальшого розвитку.
Jeżeli komuś spodobały się te narzędzia, spodobały się te treści, to tutaj podpowiadamy dalsze miejsca, gdzie można zapoznać się czy to z kursami i ćwiczeniami, i różnymi innymi poradnikami, niekoniecznie dotyczącymi Ukrainy, na przykład na platformie edukacyjnej Demagoga, czy to w ramach edukacji medialnej, która jest prowadzona przez Central European Digital Media Observatory, CEDMO.
Якщо комусь сподобалися ці інструменти та контент, ось кілька пропозицій щодо подальших ресурсів, включно з курсами та вправами, а також різні інші посібники, не обов'язково пов'язані з Україною, наприклад, на освітній платформі «Демагога» або в рамках програми медіаосвіти, яку проводить Центральноєвропейська обсерваторія цифрових медіа.
Tam też takie zasoby są w różnych językach i po polsku również. Także podlinkowaliśmy kilka źródeł ukraińskojęzycznych, no na wypadek, gdyby osoby, które korzystają, chciały właśnie skorzystać
І ці ресурси також доступні різними мовами, включно із польською. Ми також додали посилання на кілька україномовних джерел. Якщо ті, хто ними користується, захочуть отримати доступ до тих матеріалів українською мовою, це буде простіше.
z tych materiałów w języku ukraińskim, to będzie po prostu łatwiej. To są materiały opracowane przez Stopfake.org, czyli organizację fact-checkingową działającą w Ukrainie i kilka innych zasobów, które mogą się po prostu przydać do takiego codziennego funkcjonowania.
Це матеріали розроблені StopFake.org, організацією із перевірки фактів, яка працює в Україні, та кілька інших ресурсів, які можуть бути корисними для повсякденної онлайн-діяльності.
I kilka innych zasobów, które mogą się po prostu przydać do takiego codziennego funkcjonowania w sieci.
Я запитую, чи планується поширення посібника у школах, оскільки особисто знаю кількох матерів, які змінювали школу або й виїхали з Польщі, бо тут їхніх дітей цькували. Тож для шкіл такий посібник був би теж, на мій погляд, потрібен.
Jak najbardziej. Jest taka potrzeba. Widzimy też, pracując z młodzieżą na warsztatach, które prowadzi Stowarzyszenie Demagog, że w klasach są uczniowie z Ukrainy.
Безумовно, така потреба є. Ми також бачимо, працюючи з молоддю на семінарах, які проводить асоціація «Демагог», що в їхніх класах є учні з України.
Staramy się pracować też właśnie z tymi osobami, więc myślę, że te materiały będą dobrym punktem wyjścia do dalej pracy z nauczycielami.
Ми також намагаємося працювати із цими людьми, тому я думаю, що ці матеріали будуть гарною відправною точкою для подальшої роботи з вчителями.
Na pewno trzeba zaopiekować się tym kłopotem, ponieważ widzimy na tych warsztatach, że przychodzą do nas uczniowie i opowiadają o różnych swoich przypadkach, jakichś właśnie fałszywych informacji, które albo uwierzyli, albo nie byli pewni, czy to jest prawda.
Нам обов'язково потрібно вирішити цю проблему, бо ми бачимо на цих семінарах, що учні приходять до нас і розповідають про різні власні випадки, якусь неправдиву інформацію, якій вони або повірили, або не були впевнені, чи це правда.
Wiele z nich dotyczy tych wzajemnych relacji polsko-ukraińskich, które przecież nie zawsze są Manipulacje na temat Ukrainy czy Ukraińców, którzy mieszkają w Polsce, ale jest to taki temat żywy, tak jak klasa i społeczność szkolna jest pewnym żywym organizmem.
Багато із них стосуються польсько-українських відносин, бо це не завжди маніпуляції щодо України чи українців, які живуть у Польщі. А це жива тема, так само як клас і шкільна спільнота, це живий організм.
No i tam te różne problemy się ze sobą stykają, więc uważam, że to jest zasób, który w szkole może się przydać.
І там ці різні проблеми перетинаються. Тож я вважаю, що це ресурс, який може бути корисним у школах, і ми обов'язково спробуємо включити його до наших семінарів, які ми вже проводимо у школах.
My na pewno będziemy starali się włączyć go do naszych warsztatów, które już teraz prowadzimy w szkołach. No i oczywiście zachęcam inne organizacje pozarządowe do sięgnięcia po te materiały, a już na pewno do zajęcia, nawet jeśli to nie te konkretne środki, włączyć go do naszych warsztatów, które już teraz prowadzimy w szkołach.
І, звичайно, я закликаю інші неурядові організації до використання цих матеріалів. І якщо навіть це стосується не цих конкретних матеріалів, то долучитися до вирішення цієї проблеми, а саме неправдивої інформації, яка поляризує, розділяє та стосується польсько-українських питань або шкодить українській громаді, яка проживає в Польщі чи в Україні в цілому.
No i oczywiście zachęcam inne organizacje pozarządowe do sięgnięcia po te materiały, a już na pewno do zajęć, nawet jeśli to nie te konkretne materiały, to do zajęcia się tym problemem, czyli fałszywych informacji, które polaryzują właśnie społeczność ukraińską, która mieszka w Polsce albo w Ukrainę jako taką.
Коли бачиш і усвідомлюєш масштаб поширення дезінформації, а тепер іще й ненависті, то часом важко не впасти у відчай. Експертка товариства «Демагог» нагадує, що варто завжди тримати в голові мету, і тоді цей локальний прояв вічної боротьби добра і зла набуває практичних вимірів і цілком осягненних цілей.
Musimy szukać tych pozytywów. My zawsze widząc przykładowo różne negatywne komentarze, nie tylko związane z tymi treściami, o których rozmawiamy, ale w ogóle z artykułami, które na Demagogu publikujemy, powtarzamy sobie to w ten sposób, że walczymy o te osoby, które są w jakimś sensie niezdecydowane, które jeszcze może nie mają tego zdania.
Ми повинні шукати позитив. Наприклад, коли ми бачимо різні негативні коментарі не лише під дописами, але й під статтями, які ми публікуємо на «Демагог», ми нагадуємо собі, що ми боремося за тих, хто якимось чином не визначився, хто, можливо, ще не має чіткої думки. Кожна дія, кожна додаткова інформація, кожна перевірена інформація чи кожна дія, що підвищує обізнаність, як от ці розмови, є можливістю достукатися до цих людей.
I każda ta działalność, każde dodatkowe informacje, te zweryfikowane informacje, czy te działania, które zwiększają świadomość, jak na przykład chociażby właśnie takie rozmowy, to jest szansa, żeby dotrzeć do tych ludzi.
Тож, можливо, у такій прямій конфронтації ми не зможемо змінити думку того, хто вже глибоко переконаний і заплутався у цій павутині дезінформації.
Więc być może w takiej bezpośredniej konfrontacji nie uda nam się zmienić zdania kogoś, kto już jest bardzo przekonany i opątany tą siecią dezinformacji, ale uda nam się zmienić podejście tych, miejmy nadzieję oczywiście, podejście tych osób, które jeszcze nie są aż tak radykalne.
Але ми зможемо змінити ставлення тих, сподіваємося, звісно, хто ще не такий радикальний. І це головне – донести цю інформацію до якомога більшої кількості людей.
I o to przede wszystkim dotrzeć z tą informacją do jak największej liczby osób.
Я вже кілька місяців не можу отримати відповідь на запитання, що з законом про мову ненависті в Польщі. Від офіційних, неофіційних осіб. Повірте, це якийсь закон Шрьодінгера. А також уже зо 2 роки як намагаюся пояснювати, що не буває так, що ти ненавидиш лише свого політичного опонента, чи ти ненавидиш лише українців, чи лише людей з іншим кольором шкіри, чи худих, чи товстих. Ненависть, а особливо висловлена публічно з політичних трибун, рано чи пізно викличе сплеск реальної агресії, реальних злочинів, уже невербальних. І навіть сам ти можеш стати жертвою такого злочину, такої агресії, яку ти сам же розповсюдив. І ось буквально сьогодні заступник міністра внутрішніх справ Польщі заявив, цитую, У 25-му році радикально зросла кількість злочинів, мотивованих ненавистю. Я щиро сподіваюся, що Україна зуміє навіть в умовах війни спрямовувати свою ненависть виключно на російських агресорів. А в Польщі одужанню, поза сумнівом, сприятиме партнерський проєкт Польського радіо для України і фактчекерського товариства «Демагог», а також посібник, про який сьогодні розповідала докторка політології Александра Монкос, координаторка освітніх проєктів фактчекінгового товариства «Демагог». З вами була Сніжана Чернюк.